Реконструкція паралічу лицевого нерва – один із пріоритетних напрямків роботи Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова. Тут проводять складні операції пацієнтам із порушенням мімічних м'язів, що виникло через інфекції, травми, поранення або інші ускладнення. Медики допомагають відновити рухи обличчя, повернути усмішку та впевненість у собі.
Реконструктивний хірург Центру термічної травми та пластичної хірургії лікарні Пирогова Руслан Салинко оглядає пацієнта з лицевим паралічем, що виник після травми. Чоловіку допоможе операція, аби знову повноцінно говорити, їсти та усміхатися. Ускладнює заплющення ока, жування та ковтання. Може викликати проблеми зі слухом, сльозотечу або сухість очей, а також сприяє психологічному дискомфорту.
У них асиметризоване обличчя, вони ловлять на собі ці погляди людей і відчувають дуже великий психологічний дискомфорт, що відображається на їхньому психологічному стані, відповідно і на стані їхнього здоров'я. Є ряд функціональних порушень, да, коли в таких людей опущений і непрацююча половина обличчя, в них витікає їжа, в них витікає вода, рідина, яку вони приймають.
Найчастіше причини лицевого паралічу – ураження нерва через інфекції, травми або поранення, через що м'язи обличчя перестають працювати. Допомога пацієнтам включає як консервативне лікування, так і операції, після яких потрібна тривала реабілітація для відновлення м'язових функцій. Саме цим займаються у Пироговці.
Дуже важливий період реабілітації, і він, напевно, якщо в відсотках, то він навіть відіграє п'ятдесят-шістдесят відсотків ролі в відновленні тих функцій, які ми оперативно, да, відновлюємо. Тобто операція – це там сорок-п'ятдесят відсотків і реабілітація – це п'ятдесят-шістдесят відсотків. Такі пацієнти займаються із спіч-терапевтом. Спіч-терапевт вчить пацієнтів користуватися цим м'язом, який е, приобретає, да, нові функції.
Відновлення після операції зазвичай триває від чотирьох місяців до року, залежно від складності втручання та індивідуальних особливостей пацієнта. Така хірургія у Вінниці має велику соціальну цінність, адже дає людям шанс повернути звичне життя, відновити усмішку та можливість повноцінного спілкування.
Коли я очолив лікарню три роки тому, це було основне, одне із основних завдань – розвиток реконструктивної хірургії. Десь більше двох років тому я помітив Руслана Салінко на теренах нашої медичної галузі. Це один із провідних хірургів реконструктивної хірургії нашої держави і не тільки. Це один із кращих онкологів, які займаються саме патологією, онкологією шкіри.
Без перебільшення можу сказати, що це унікальний хірург. Тому він мене дуже зацікавив, і в мене виникла мрія, щоб він працював в нашій лікарні. На це пішло немало часу, це пішло два роки на всі перемовини і на реалізаційні моменти, але ми зараз знаємо, що вже останні місяці нас оперує Руслан Саленко, проводить без перебільшення знову ж унікальні оперативні втручання, і можна сказати, що лікарня зробила вагомий крок у розвитку своєму загалом, у розвитку реконструктивної хірургії. Ми стали ще на щабель вище, підвищився наш рівень, наш рейтинг. І це тільки велика користь для пацієнтів як нашого регіону, так і нашої держави.
За останні три роки в лікарні Пирогова попит на реконструктивну хірургію зріс. Тепер у медичному закладі працює дедалі більше досвідчених лікарів, а разом із тим зросла кількість послуг та пацієнтів.
Сьогодні пацієнти можуть отримати той рівень допомоги, який був доступний тільки виключно в європейських клініках, а сьогодні вже в рамках нашої держави, в тому числі в нашій клініці, ми вже проводимо унікальні оперативні втручання і за даним напрямком, і за іншими напрямками. Ми вже маємо гарні результати. Це дуже об'ємні оперативні втручання, тривалі оперативні втручання, які займають багато часу в операційній, але вони приносять гарний результат.
У Пироговці пацієнтам з лицевим паралічем повертають усмішки та впевненість у собі. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.